Peugeot триста вісім S V дванадцятого року, свіжо пригнане зі Швеції, можна сказати, в ідеальному стані. Ні один елемент не фарбований, бралося в хазяїна через аукціон. Воно вже на ледах іде. Якщо бачите, пробіг тут сто шістдесят тисяч. І що? І ні хрена робити не треба. Зовсім просто. Від слова зовсім. Прийшла машина технічно справна. Мотор в ідеалі, коробка в ідеалі. Барабани, ступиці геть поміняні, я дивлюся. На дисках, на зимній резині процентів зносу тридцять. Все. Якщо хто вже буде купляти цю машину, то віддамо ще, напевне, ту літню резину. Ну, побачимо, чи ще її куди не пристроїмо. У мене ще своє Peugeot є. Так, чорний металік. Е, панорамна криша. Зразу скажу тако. Машина прийшла без жодної технічної проблеми. Просто хороший акумулятор, все, все, просто нічого не треба в машину робити. Єдине, що тільки десь на сервіс позвонити або заїхати, запитати, коли тут ремінь ГРМ мінявся. Бо часом і немає смислу його міняти. У мене було багато машин. Оце прийшов навіть крафтер десять тисяч пробігу і поміняний і ремень ГРМ був. От. Зразу вам скажу, тут ніякий людоєд на цій машині не їздив. Просто біленька людина їздила. Її не треба було навіть і пилісосити. І ви побачите, що, що вона і не хімічилась, і не, не, ну, попилісосила там легенько, але вона сама по собі чиста. Мотор зараз працює, він працює як часики. Починаємо так. Що ліва, що права сторона рівненька. Бачу, є датчик світла, датчик дощу є. Бачу, є підігрів мотора електричний, є омивач передніх фар, зеркала зложуються. Так, що тут ще? Будемо з багажника починати. Ага, ззаді будемо починати. Задні парктроніки є, фаркоп є, фаркоп можна знімати. Він там на защолочці. Але хай він так і стоїть, бо якщо у вас буде хтось захоче десь біля маркета чи звідки сточити до вас, чи що, то вас фаркоп спасе. Все, тут все нормально, ну це от треба, бачите, трошечки є, але то воно, воно Попилісосити треба. Все там чуть-чуть, теж все нормально. От. Тут все як новеньке, бачите, під цим ковриком. Новеньке. Так, триста восьма ес ве. Тепер так. Отут а так. Все нормально. Якщо захочете, то зробите собі хімчистку. Я би не робив, бо воно чисте, тільки що пилючку пропилісосити. Ззаду є як під ноги дує, так і всередині, і посередині дує клімат-контроль. Стоїть клімат-контроль тут, стоїть підігрів сідушок, круїз, шкіряний руль рідний. Так, панораму я перевіряв, все нормально з панораму, чотири склопідйомники. Е, на панелі нічого не горить, круїз працює. Просто прекрасно все. Так, оце так, оце так. Бортовий комп'ютер. Ну і все. Для, для хорошої, як говориться, експлуатації все тут є. Ніде не подряпані оці всякі хроміки, оці, не на ручках, ніде, все нормально, чистенька машинка. От. Все, тут можете навіть собі очки приложити. Так, що тут ще, щоб я щось не забув? Ну, капотика вже раді інтересу. Так, де це воно тут? Опа. Капотика відкрив. А то забувся оцю машину сьогодні як. Так, тут ще його. Так. Оце вам під капотиком. Нічого тут не милося, нічого тут не робилося. Але ніде тут і капельки масла немає. І робить ця машина ще навіть або це наші горіхи, або шведські горіхи викидаю. От. Ну і все. Чисто працює як бензинова машина. Акумулятор, як я казав, добрий. І все в порядку. Прекрасно все робить машина. Так. Зразу хочу сказати. Я вам не продаю якусь погибель, де ви тут будете там складати ще її там. То як складає? Я бачу, тут такі складометри стоять, що не можуть до пам'яті їх по півроку. Ну, довести, потім так же само йдуть туди на це кладбище. Або Ровенське, або Луцьке там. Там автобазар, то там туди. Ми на нього кажемо кладбище.
Е, добре. Зразу кажу, машина без жодної технічної проблеми. Хто хоче собі їздити і радуватися, приїжджайте до мене. Будете просто собі задоволені цим автомобілем. І не почнете своє, як говориться, життя з ремонтів, що дуже погано. Все, удачі вам в покупці автомобіля, дзвоніть.